Добрий ранок всім. У нас сьогодні 7 вересня. Йдемо до школи перший раз. Діана, як враження?
Страшно! Домой хочу.
Ідемо на місцевий шкільний автобус. Він тут має бути у 7:59, а навчання в школі розпочинається в 8:30. Стоїмо на зупинці, ось такі автобуси тут їздять шкільні. Наш ще не приїхав. Має їхати десь звідти. Вітаю всіх! На зв'язку Канада, провінція Нью Брансуїк, місто Сент Джон. Це місто і провінція, в якому зараз ми знаходимося, де ми зараз проживаємо. В цьому відео хочу трішки розповісти про те, як ми записували дитину до школи і про те, як відрізняється канцелярія шкільна в Україні, в Польщі і від Канади, від тої канцелярії, яку ми закупили тут для дитини. Також вважаю, що варто наголосити на тому, що все те, про що я буду говорити сьогодні, відбувається зі мною зараз і саме в тій провінції, про яку я говорила на початку. Як в інших провінціях, які там правила записування дитини до школи, я не знаю. І як в інших містах, може це все по-іншому. Я такий новачок в цьому всьому, тому я можу розповісти тільки зі свого власного досвіду. Прошу це взяти до уваги. Як записати дитину до школи? Коли ми приїхали у Сент Джон, нам дали телефони і емейл-адресу людини, яка розподіляє дітей по школам. Тобто тут не так, що ти йдеш до школи, як це в мене не було в Польщі, і там уже з директором ми домовлялися. Тут ми пишемо людині, яка розподіляє дітей, пишемо свою адресу проживання, і відносно цієї адреси людина призначає нам школу, до якої дитині буде ходити ближче всього. Але якщо ви обрали іншу школу і вам хочеться, щоб ваша дитина ходила в інший кінець міста, тому що є там якісь привілегії, то це все можна обговорювати і, можливо, вам затвердять іншу школу. Після того, як ми вже точно знали, що наша дитина піде в цю саме школу, ми зайшли на сайт школи, там знайшли свій клас, і біля цього класу був прикріплений такий документ з усім приладдям, який буде потрібен дитині на протязі року. Там були канцтовари, одяг, взуття. От, і по цьому списку потрібно було скупитися. Зараз далі я трішки покажу і розкажу, які канцтовари були потрібні для моєї дитини у 8 класі. Цікаво те, що тут немає зошитів, так як в Україні, як в Польщі. В Україні такі побільше зошити, в Польщі це зошити формату А5, а тут це все в А4 форматі, і діти працюють у папках. Тобто зошитів як таких вони є, але вони А5 формату, вони для якихось таких особливих речей, а ті предмети і все те, що стосується уроків, предметів, це все пишеться просто на листочках і потім прикріплюється у папки.
Є зошити формату А4, також є листочки. Ось тут вони є в лінієчку і також є в клітинку, теж вони формату А4 із такими дірочками. Потім ці листочки прикріпляються у папку. Так, ось тут у мене така біленька папка. І тут такі теж формату А4, це скетчбук. Тут можна малювати листочки такі тверді, папір як для малювання твердий. Також маємо тут пакети з застібкою, файли формату теж А4. Тут у мене розділювачі, вони різних кольорів. Зелений, синій, рожевий, червоний і так далі. Вони потрібні для того, щоб розділяти оці листочки, які будуть у папці. Тут така папка жовтенька, де можна щось покласти, якісь папірці особисті. Це звичайний набір серветок білого кольору. Далі йде набір для геометрії, для математики. $4 коштує. Це клей. Тут просто такі наліпочки для підписів, для підписування зошитів. Це навушники, це маркери. Там є маркери для вчителя і маркери для дитини. Це були маркери для вчителя, олівчики кілька упаковок, звичайні лінієчки, ручки теж кілька упаковок. Тут фломастери, ні, це маркери для дитини, для того, щоб виділяти щось. Тут проста Простий папірець, знову маркери, підстругачка. Ну, такі звичайна канцелярія, стирачки і олівчики, щоб розфарбовувати.
Ці всі речі ми починали купувати у такому магазині, як Dollarama, тому що там вони такі самі дешеві. Потім те, що не знайшли в Доларамі, ми пішли шукати у Walmart. Ну, а потім уже нам рекомендували, якщо ми не знайдемо потрібних речей в Walmart, тоді вже можна йти у спеціалізовані магазини по канцтоварам. Але розуміючи, що в цих магазинах буде все дорожче. Але ми, слава Богу, в Доларамі ми купили більшу частину продукції, більшу частину канцелярії, і в Walmart вже там трішки докупили те, що було, те, чого не знайшли. Вірніше, ми знайшли це в Доларамі, але дитині не сподобалися обкладинки зошитів, і ми вирішили це купувати у Walmart. Сума, на яку можна скупитися по канцелярії, може коливатися від 100 до 150 доларів. У нас це так і вийшло, так і вийшло десь 120, мабуть, доларів на саму канцелярію, потім ще 50 доларів на взуття, і там уже далі одяг, це в залежності від того, який одяг ви будете обирати. Цікаво те, що в канадських школах, в канадській школі, в якій буде навчатися моя дитина, немає книжок. Книжок не видають і книжками не користуються на заняттях. Книжки є у вчителя, і якщо дітям потрібно щось з цієї книжки, то вчитель їх просто роздруковує, і діти займаються по таким роздрукованим матеріалам, і потім ці матеріали прикріплюють знову ж таки в папку. Також варто сказати, що це відео – це такий перший вступний крок до школи, і от просто хотілося поділитися враженнями. Я думаю, що далі буде більше, далі буде цікавіше. Коли моя дитина прийшла після першого дня школи, я в неї попросила, щоб вона разом зі мною була присутня на відео, щоб трошки щось розповіла. Але вона мені сказала: мама, щось адекватне я можу сказати тільки провчившись хоча б неділю. То я думаю, що ми десь через місяць, може, трошки з нею поговоримо, і вона трошки більше розкаже про цю школу, в яку вона ходить. Я думаю, що буде цікаво.
Тому, якщо вам цікава інформація про нашу канадську школу, про нашу провінцію, ви можете під цим відео задавати запитання або писати мені в особисті повідомлення на Facebook, і вже в наступному відео ми разом з дитиною постараємося відповідати на ті питання, які у вас будуть. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, гарного навчального року для ваших діточок, а вам мудрості і терпіння. До побачення!